Друзі, всіх вітаю! Зацініть, який жирний набір ключів Kingtony. Я в нього просто влюбився. Дивіться, тут під карбон. Ось номер. І в чому його фішка? По розміру тут від 8 до 19 ключа. Всі з тріскачкою. Головка в нього поворотна. І ще які в нього фішки. Дивіться, в нього є такі адаптери. 3 восьма, 1 друга, 1 четверта і адаптер для біт. І дивіться. Хоп. Зараз, зараз, секунду. Вставили і маємо повноцінну тріскачку для головок. Ну це просто космос. По якості теж все супер. Дуже мені подобається цей набір. Дівчата, якщо хтось мене дивиться, для ваших хлопців це самий буде гарний подаруночок. 13 бачимо. Хоп, ось сюди вставили. І ось, будь ласочка. Ну це топчик, ребят. Хотів би такий собі набір? Так. Купив би? Так. Зацініть, який тут адаптер під біту. Теж беремо 10 ключ. Тут такі вусики. Хоп, вставили. Вставили бітку. І у вас бітка з тріскачкою. Ну це просто супер. Так що, якщо такий набір комусь буде потрібен, пишіть мені і зробимо саму класну ціну вам. Буде у вас або у вашого чоловіка такий крутий, крутезний набір. Всім пока!